Дорогоцінні, поговоримо про всадника Мамони. Це справжнє божество, якому люди служать і поклоняються. І Ісус навчає апостолів і каже їм, що корінь всіх зол – це любов до грошей. Тому що треба збирати в Царство Боже, не в земне, в тлінне, а в Царство Боже, в небесне, нетлінне, вічні нагороди. Так от, треба задатися питанням, скільки я вкладаюся в розповсюдження Слова Божого, істини, скільки я вкладаюся в Бога, чи я вкладаю щось інше, у війну, в мамону, в ад і смерть, в брехню, в що я вкладаюся. Ісус каже, що той, хто душу свою хоче зберегти на цей світ, той втратить її. А хто втратить ради мене Євангелія, той збереже її. Без Ісуса нічого не насобираємо, все розкидаємо. І Ісус каже, що не будьте синами цього світу, прелюбодійно грішними, а будьте синами Божіми.